Друзі, всім привіт! І сьогодні в нас кар'єра за свого футболіста. Погнали! Зразу гра проти Тоттенхема і дивимося, чи ми виходимо. Ми в старті, так, виходимо. Виходимо на гру проти Тоттенхема. В них є наш футболіст Рішарлісон, який офіційно став футболістом Тоттенхема цього літа. Зараз Годфрей ламає. Так, Рішарлісон, Моура. І Рішарлісон прям поміг нашій команді. Він в старті все одно ще за нас. Ван де Бек. Алі. Кальвер-Лювін. Так. Дукур Кенні. Ван де Бек. Ой. Годфрей. Погано, дуже погано. Пропускаємо. Як таку обрізку можна зробити? І нам забиває наш футболіст Рішарлісон. Доні Ван де Бек, Кальвер Лювін. Готфрей, Дукуре, Дукуре. І Ван де Бек. Блін. Не пройшла ця передача. І. Ой, ой, ой-ой. Що це там було? Пікфорд на виході прекрасно грає. Я не просто. Як з ними можна грати? Це ж вони якось так сильно грають. І що там було? Там було. Так, навіс. Фух. Корнер. Знов корнер. Так, Доні Ван де Бек. Алі, так зразу швиденько розганяємо атаку. Годфрей, Ван де Бек, Дукуре, Кенні. Я не тому взагалі пас давав. Холд. Ой, ой, ой. Почекайте, Холдрейт. Паси, в нього, в нього сімдесят вісім підкат. Цікаво. Ох. Доні Ван де Бек, Альвар Лювін, Дукуре, Ван де Бек, Федорович і Грей. Забивай. Ні, він у нас дає передачу, молодець. Грей прям мене здивував в цьому моменті.
Ой, фух, пронесло. Ви бачите ці комбінації, комбінації, ну Годфрі, звісно, прекрасно грає, ну як ну, це. А що це було? Я там не побачив. М. О, який сейв! Який сейв від Пікфорда! Так, виведь подалі. Ну, недалеко вибили, звісно. Ну, ви бачили цей сейв. Ой. А тут уже фол. Ой, що це було? Так, ми з м'ячем. По флангу йдемо. Віддаємо передачу на Годфрей, ну Годфрей не пішов в іншу сторону, ми з ним не порозумілись, коротше. Холджейт. Чого лише один Холджейт в обороні грає? Холджейт! <laughs> Пікфорд, як він зіграв, він взяв, вдарив Холджейт. Так, Федорович. Фол. Так, просимо заміну, вже яка хвилина. І нас замінюють. Поразка один нуль від Тоттенхема. Ми виходимо на гру проти нашої бившої команди. В старті на гру проти Бортмута. Виходимо. Бортмут дуже, дуже прекрасна команда. Якщо б не вони, то ми б зараз не були в Евертоні. Зараз ми б взагалі були в Блекбурні, якщо б не. Якщо б не. Ой! Миколенко! Холджі. Ой! Будь ласка! Спробуй! Удар! Як? Пусті ворота! Як він не забив? Ну ви бачили, як ми, як ми ударили прекрасно. Так, Холджейт. Виграть. Кальвер, Лювін. Штанга, ну як не везе нам сьогодні. То мимо воріт в пусті, то штанга, чи що там було. Ну це задля... заради контенту, Годфрей. Яка помилка Дукуре. Я взагалі-то не тобі давав. Кальвер Лювін. А нам, ну ладно. Нічого собі, який офсайд маленький, там взагалі його не було. Так, Холджейт. Кальвер Лювін. Ми з м'ячем.
І ой, відео. Івобі. Чуть-чуть не хватило знову. Ну в цьому матчі ми, звісно, лідери поки що, ну щось не можемо забити. І поки ми не заб'ємо, ми не сядемо на лаву за е, не сядемо на лаву запасних. Нас не замінюють, я вам обіцяю, в цьому матчі. Дукуре. М, Так, так, так. Федорович, туди, туди його. Ван де Бек, Федорович. І пушечка. Це, мабуть, найкрасивіший гол, який я забивав за всю історію цієї гри. Подивіться, ще й за свого футболіста просто. Звідки він ударив? Подивіться, я не. Я просто не розумію, як це так. Воно якось так крутилося і ще й прям в кутик, щоб воротар не відбив. Це я маю зберегти, я не знаю як. Ну, це просто, мабуть, легендарний гол. І це, кстати, можна наз- назву для відео. Ну, це просто прекрасно. Ми, це... І ми забиваємо. Я розумію, може там якийсь інший, допустимо, той Алі, він то може зробити. А в нас всього-навсього ударів у вісімдесят. І ми таке робимо. Ну, от після цього моменту удар у нас плюс чотири гарантії. Дукуре. Миколенко. Алі Кальверлю він дає на Івобі, Івобі дає передачу на нас. Може ще раз таку? Таку ж саму майже. Ну прекрасно, воротар відбиває. Так, Дукуре, Дукуре, Ван де Бек, Кальвер-Лювін. Ой, там проходим, проходим. Вільна зона. Удар! Сейв! Ой, ну то, ну ви розумієте, що ми вже мі- <laughs> Удар по своїм воротам. Зробив футболіст на команди наших суперників. Дукуре, боротися до кінця. У нас після цього випуску, мабуть, удари будуть плюс п'ять. Ну, бо таке забити, думаю, ніхто не заб'є таке. У нас ще удар вісімдесят. Ой, Дукуре, вибач.
Так, давайте вже заміну. Ні, давайте все-таки. Ні, заміну просто. Тут і так останні хвилини, вже вісімдесят вісім хвилин сорок дев'ять секунда, і нас замінюють. Перемога над Бортмутом. Подивіться на нашу статистику. вісімдесят дев'ять хвилин, один гол, шістдесят шість відсотків точних передач. І після цього матчу ми прокачались до чотирьох зірок. Це дуже прекрасно. Ще треба силу сімдесят сім зробити. Все. В нас, в нас тепер чотири зірки, можемо переходити в якийсь топ-клуб, ну це не про цей клуб. На лаві запасних проти Вулвергемптона. Перемога над Вулвергемптоном. В старті на гру проти Арсенала. Виходимо. Фух, оцей просто той гол мене досі в снах буде сниться. Ну, у нас уже, виходить, чотири зірки. Це кра... Ой! І в нас пенальті, він ж гол забив. Ну ладно. Ще й не забили. Там вони гол забили. Вони кажуть, ні, давайте краще пенальті, ще й то пенальті не забивають. Ну, та це карма. А нам це дуже добре. В нас уже вісімдесят вісім паси, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять удари і вісімдесят два троль. Перепрошую. Так, ось туди. Федорович. От якщо в мене це білінькало, це в мене було на Г... фол. У мене було на... Ще й червону карточку дав Тірнею. Ми... Та в мене було, коротше, нагадування зробити відео. А я вже раніше Льва зроблю відео. Це заслуговує уваги. Ой, майже Кальверлювін, Борис. Ну, ну там ми на Кальверлювіна давали. А він все правильно робив, тільки треба було якось постаратися замкнути цю передачу. Кенні! Кенні! Так. Ми граємо одинадцять на десять. Це нам легше буде. І в захисті в них ось оце там, де зараз ми, там в них мав стояти захисник. Ну, він отримав червону карточку і сфолив над нами. Ой, погано. Ні. Хоча ні. Так, біжи, Кенні.
Перший тайм, дорогі друзі, нуль нуль. Погнали в другий. Поки ми не заб'ємо, ми не сядемо, я вам так кажу. Це прям гарантія в цьому відео. В цьому не відео, а матчі. О, чого ми не пробили? Колеман. Дукуре. Так, ми з м'ячем. І. Та Кальвер-Лювін! То що ти мішаєш весь час? Ми тебе не просили підбирати. А ми тут деякі мішаємо, ну не так сильно, як нам Кальвер-Лювін. Нас ми пасуються більше. Вони самі хочуть, щоб ми відкривали свої здібності. І ми кажемо їм так: якщо ми будемо мало грати і мало нам будуть давати паси, то ми просто підемо в якусь іншу команду. Ну, поки що мене тут все влаштовує. Так, ну я хочу передати передачу, блін. Ой! Пікфорд злови, я тебе молю. А! Холден виходить замість Суареса. Холден. Так, Дукуре. Виборці. Нікого там ж не має бути. Так, сюди. Так, будь ласка. Там, там хтось є. Там один футболіст. Ми його обіграємо і все, кінець. Да, походу, походу. Гол! Ми порятуємо свою команду! Якщо б не ми, то в нас було одне, а так у нас три очка. Забиваємо гол на вісімдесят восьмій хвилині шістнадцятій секунді. То ми просто що, ще плюс один удар, і в нас тепер удари будуть вісімдесят шість або навіть вісімдесят сім. Перемога над Арсеналом. І в нас чотири матчі за, ці, за цей сезон, за цю команду, за Евертон. І два гола. Це прекрасна статистика для нас. Я чекаю топових пропозицій. Давайте заглянемо, будь ласка. Челсі. Ну, я кажу так. Ну, ну чотири зірки, це вже я не знаю, куди далі. Давайте. Челсі, чекай нас зараз. І тепер, і тепер наша ціна вісімдесят два мільйони, і ми переходимо в Челсі. Ви не представляєте, в яку ми команду перейшли? Хаверц, п'ять зірок потенціалу, Канте, п'ять зірок потенціалу. Ну і тепер в нас також п'ять зірок потенціалу. Хоча в них в нас вони і вже були.
І зразу ми переходимо в Челсі. І зразу у нас гра проти Евертона. Виходимо в старті. Стерлінг буде центральний подаючий. Нам буде в два рази легше грати, тому що в нас вже стати в два рази краще стали. Ну це добре, це я вже переборкую. І також у нас є Стерлінг. М-м-м-м. Так, Маунт. Пресингуємо їх. Кулібалі. Сі... Ну потрібно пропускати Менді. Пропускаємо. Це ми це навіть не буду дивитися в цей гол. Ми б сюди навіщо перейшли? Треба лише в Евертоні лишатися. Так, виходить, ми вон там. Так, ось ми. У нас потестити. Так, відборолись. Стерлінг також мав би боротися. Джеймс, Хаверц. Та ну Хаверц, дай точніший пас. Після цього матчу у нас будуть товарняки. Хто не знав, це у нас такий бонус. Буде у нас в цьому випуску один, мабуть, товариський матч, або два. В наступному три. Дізнаєтесь, якою командою чуть-чуть пізніше. Кеді. Кехедісь туди, туди його, на Хаверца. А ось і ми. Давайте нашу фірмену пушечку. Голяндра. Ну я не знаю. Я не знаю, що вам сказати. Подивіться на це і ви зрозумієте, що я хочу вам сказати. Він просто з центру поля забиває вже майже. Ну, гол, ну і в нас удари зараз вісімдесят скільки у нас? вісімдесят сім ударів. Ну, ще плюс два. Тепер у нас удари вісімдесят дев'ять. Паси теж вісімдесят дев'ять. Перепрошую. Не лагай, будь ласка. Пропускай гол, я включав звук, ми ще пропускаємо гол. Ну я ненавижу цю гру. Я маю зіграти до кінця, поки ми не переможемо. Ой, ще й щось лагає. Вибачте, дорогі друзі, роблю все, що можу. Так над цим Кальвер-Льюїном. Виходимо на другий тайм.
Стерлінг. Хаверц, ми з м'ячем, так. О, ми далі пройшли ще й. Так, Ігуїс. Я так розумію, я не знаю, хто це такий. Підскажете, хто такий Ігуїс оцей? Іспанець. Фух. Туда. Туда. Туда його. Ігуїс. Ігуїс. Та Ігуїс! Ну чого ти не забиваєш такі моменти? Або це я не забиваю. Барклай я пускаю. Ще й зараз скажу, що ми третє пропускаємо. Барклей виходить замість Ігуїса. Ні, мабуть, нас... товариські матчі будуть в наступному відео, скоріше за все. Вже я знімаю, виходить, вісімнадцять хвилин двадцять секунд. А це якби немало для відео. Це навіть багато для відео. Так, ми з м'ячем. Розкли... Розкрили... Розкрили дирку в центрі захисту в Евертон. Ми хотіли пробити, ми це зробили, але не точно. Кехеді. Олан, чого тобі так легко живеться? Тому що я граю в Евертоні, каже Алан. Федорович. Та пройди ти ж цього Алана, блін. Вони спеціально, походу, час тягнуть. У нас уже немає шансів. А, а якого чого корнер? Вперед. Ми ще жовто получаємо, нам пенальті б'ють. Блін, якщо б не ми, то б може ще й. Тепер ми помилилися. Миколенко забиває пенальті. Я в шоці. Ми свалили над Миколенком. Вибий. Кінець матчу. Поразка від Челсі. Поразка від Евертона. Ну зато ми в цьому матчі гол забили. Норвіч. Ні. Корея. Ні. В запасі на матч проти Ліверпуля. Давайте просимулюємо разом. Так. Челсі Ліверпуль. Ну, у нас прям Стерлінг в центрі нападу. Лівий нападаючий в центрі нападу. Ну, він в реальному житті також буває грав. Тяго Сілва забиває на двадцять дев'ятій хвилині матчу, і ми перериваємося вперед. Перший тайм, перемога один нуль над Ліверпулем.
Поки що спокійно граємо, перемагаємо один нуль. Головне зараз не пропустити. Канте! сімдесят сьома! Фабіньо вісімдесят. Ми ж не, ми ж не програємо, нічого не зграємо. Перемога над Ліверпулем. Прекрасно! Друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока-пока.